Доброго дня! Загальний розклад. Послання від померлих з вашого роду. Ти тривалий час знаходишся в стані жертви в підвішеному стані, але говорять, що ти досягнеш успіху, досягнеш ясності розуміння, як тобі отримати саме той результат, від якого ти взлетиш, будеш знаходитись на сьомому небі від щастя. Ви ясно зрозумієте, яким шляхом вам рухатись, як вам досягнути благополуччя і достатку. У вашому житті тривалий час була конкурентна боротьба. Конкуренти, саме ті люди, які негативно діяли в ваш бік, не давали вам можливості мати саме той шанс, який би надав вам можливість досягнути бажаного результату. Але вам говорять, що цей шлях боротьби протистояння негативних маніпуляцій вивів вас саме в імператрицю. Ви проходили трансформацію з королеви кубків в імператрицю. На даний момент ви ресурсна самодостатня людина по відношенню до ситуації. Ви вже не будете реагувати емоційно по відношенню до негативних маніпуляцій, негативних дій з боку саме даних людей. Ви цілісна і гармонійна людина. І відносно власної реалізації ви досягнете результативності. Можливо, навіть хтось буде відомою людиною, досягне саме того, чого прагне, і буде мати позитивний результат. А по відношенню до боротьби протистояння з людьми, які конфліктували, які не давали вам можливості досягати результату, дехто обнуляв або вчиняв дії, щоб обнулити, що ви знаходилися і залишалися в негативно емоційному стані стабільно, постійно, тобто в безресурсному, в бездіяльності і як наслідок безрезультативності, бідності. Чоловік активний, ресурсний, і якщо раніше він досягав якогось певного результату, то на даний момент він знаходиться в ілюзії, що все добре, що все працює. Саме його негативні дії в ваш бік досягають результату. Але з часом він отримає інформацію, вже дана інформація на порозі, що ви емоційно досягли рівноваги балансу. Ви пропрацювали саме негативні емоції, і на даний момент Завдяки своєму досвіду, мудрості і знань, саме тим, хто діяв, хто боровся, хто відстояв власні кордони, пріоритети, говорять, що ви самодостатня людина. І якщо ви не знаходились в пасивності і все переливали з пустого в порожнє, не діяли або діяли, при цьому не вчиняли ніяких дій по відношенню до свого оточення, надавали їм можливості маніпулювати, надавали їм можливості досягати бажаного результату. Ну, говорять, що завдяки тому, що ви все ж таки не залишилися в бездіяльності, то ви не залишитеся в безрезультативності. Вам вищі сили відкриють можливості і нададуть шанс досягнути успіху. І от померлі вашого роду говорять саме про це, що ти підеш в нове починання, тобто шанс, можливість на нове починання ви отримаєте. Завдяки тому, що ви проявили в певний період в своєму житті мудрість, самодостатність. Не залишилися переливання з пустого в порожнє і в бездіяльності, а почали відстоювати, діяти. Незважаючи на те, що так, були нападки, були негативні дії саме в ваш бік, були закриття шляхів, розпач, негативні думки, бездіяльність, безрезультативність. Але ви все одно продовжували відстоювати власні кордони і пріоритети і діяти, протистояти. От саме от по відношенню до ситуації, тому ви й отримуєте шанс, можливість на нове починання, на здійснення мрій і досягнення бажаного. Дякую.